Дорогі друзі, у цьому відео продовжуємо серію під назвою «Шкільна історія». Сьогодні розглянемо мінойську цивілізацію, яка стала основою грецької і загальноєвропейської цивілізації. Отже, мінойська цивілізація виникла на острові Крит. По-іншому її ще називають критською цивілізацією. Цікаво, що від мінойської цивілізації бере початок грецька історія. При тому, що самі критяни-мінойці – це не етнічні греки. Критяни – це догрецьке і доіндоєвропейське населення острова Крит. Існувала мінойська цивілізація приблизно з 2000 по 1200 роки до нашої ери, тобто це 30-13 століття до нашої ери. Виникла вона навколо поселень у Кносі, Фесті і Мале. Це були ще неолітичні поселення, що переросли в протоміста і в міста згодом. Критську цивілізацію прийнято вважати палацовою цивілізацією, оскільки все суспільно-політичне життя будувалося навколо палаців. Ті палаци мали систему водопостачання і до них вели кладені каменем доріжки. Були колонні зали у Кноському палаці. Імовірно, колони вони навчились будувати у єгиптян. У палацах були доволі просторі зали, розділені на дві частини. Була там і система вентиляції вже в той час. Зали критських палаців прикрашали фресками. Ці зали прийнято вважати місцем для виконання релігійних обрядів. На фресках зображалися тварини. Є зображення людей, також є зображення людини і бика. Зображення людини з биком, ще й в такому рухливому стані, показує, що, можливо, у давніх критян був спорт щось на зразок іспанської кориди. Є багато зображень жінок, яких археологи прозвали парижанками через їх витонченість. Це може свідчити про високий рівень жінок у давньокритському суспільстві. Були зображення чоловіків атлантичної зовнішності, що може означати про те, що спорт у Криті виник швидше, ніж на материковій Греції.
Відкривачем критської цивілізації був британський археолог сер Артур Еванс, що надихнувся міфом про Мінотавра і почав розкопки на Криті, які увінчались неймовірним успіхом – відкриттям критської цивілізації. Він вважав палаци у Кносі, Фесті та Мали центрами окремих царств. Також були відкриті два типи письма на Криті – це лінійне письмо А і лінійне письмо Б. Лінійне письмо Б розшифроване, а лінійне письмо А досі шукає свого першовідкривача. Також лінійне письмо Б занесено на Крит власне мікенцями з материка. Писались обидва типи письма на глиняних табличках. Окрім цих двох типів, є ще критське ієрогліфічне письмо. Його знаємо по фестському диску, що датується 1700 роком до нашої ери. Ці критські письмена, критські ієрогліфи також не розшифровані. Кноський палац мав декілька паралельних входів і виходів. Можливо, один для царської сім'ї, інший для чиновників і жрецтва, третій для простих людей. Також палац був великим складом їжі, що зберігалися у великих посудинах, піфосах. Окрім сховищ, були у палацах майстерні. Вони виглядали скромніше, без усяких прикрас. І, власне, Кноський палац – це більше, ніж палац. Це місце для торгівлі, поклоніння і суспільного життя. Керував Кносом цар, що поєднував функції правителя і жреця. Очевидно, подібні царі були в інших містах Криту, зокрема у Фесі. Крит був островом Середземного моря, а це давало критянам можливість контактувати з іншими цивілізаціями, наприклад, Єгиптом, і навчитися у єгиптян будівництву, вести з ним торгівлю. Зокрема, критська кераміка зустрічається у Єгипті. А єгиптяни, очевидно, експортували своє зерно на Крит. Головним ворогом мінойської цивілізації були землетруси. Перший такий землетрус стався близько 1750 року до нашої ери. Інший землетрус стався двома століттями пізніше, близько 1550 року до нашої ери. Тоді були зруйновані і закинуті всі палаци, окрім Кноського. Тоді на Крит також вторглися греки-мікенці з материка, які витіснили корінне населення Крита. Але мікенська цивілізація – це вже інша історія. А про Крит повинні знати, що це початок грецької історії і європейської історії, зокрема.